Є у мене кошенятко біле, біле, наче сніг. Цілий день літа по хаті, всіх клубком збиває з ніг. І немає нам спокою ані вдень, ані вночі. Я його торкнусь рукою, а воно мурчить.
Аліна Подкопаєва. Мій щасливий день. Одного зимового холодного дня у своїх батьків народилась я. Дорослішала і мріяла все про кота. День народження мрія здійснилась моя. Кішка в сім'ї з'явилась, я неначе вдруге на світ народилась. Ельза була райлива і мила, серце швиденько моє захопила.
Котику мурчику, біла, біла спинка, котику мурчику, білий, як сніжинка, котика мурчика хочу приголубить, котику мурчику, хто ж тебе не любить?
Дорогі наші захисники і захисниці, вітаємо вас з Днем Збройних сил України. Ви наша гордість і надія. Бажаємо вам
Добра! Мудрості, віри, сміливості, щастя перемоги!
і всім нам